Давно я на Ютубі не був. В общем, пам'ятаєте ось цей відосик? Пройшов рік. І що ми бачимо? Що легалізація вже не гупає у двері, а пристраюється ззаді. Е, що змінилося з того часу? Декілька людей тоді прислухалося і задешево купили ліцензію. За дуже дешево, порівняно навіть з тим, як продають її зараз я. Примірно в два рази більше. Ви ще можете вскочити по цих цінах, які є, того звертайтеся. Мало того, ви бачили, що Уклон викатив? Та-да! Е, він починає систематично водіїв знов про, е, оновлювати І П Н. Що це значить? Це значить, що це робиться для чогось. Скажу вам так, я вам тоді говорив, зараз говорю, но але ще, хоч Уклон бив себе в груди, що на протязі двадцять третього року вони паркам перестануть на фізиків виводити, це длилося трошки довше, але вже крепких три чи чотири місяці працюється лише в білу. Раз це вже замкнулося на парках, далі вони замкнуть це на водіях. Тут же ще одна новина. Держава допомагає. Да, зараз умники почнуть вчитуватися, що це person to person, а не від Уклона, але читайте оферту. Технічно ви отримуєте гроші від кожного пасажира, <laughs> того, що так це влаштовано в Уклоні. Е, друге, справа, е, хтось скаже, та в мене об'єми маленькі. Байдуже, відслідковується загальна кількість транзакцій. А через те, що вам кожна, кожна поїздочка щолкає, це викликає фінмоніторинг банку. Одним словом, мені то байдуже, я знаю, чим це закінчиться. У мене вже є люди, яких фінмоніторинг приштопорив, дві-три карточки блоканули, і вони, щоб їх зберегти, сидять на партнерочці, платять податок і отримують собі свій біленький кеш. Тому ви також можете це зробити. Для тих, хто має бажання мати і ліцензію, і кеш, це буде дешевше. Це ми для вас розробимо рішення. Тому що вартість ліцензії окремо двісті п'ятдесят гривень на тиждень. А вартість обслуговування, щоб ми приймали за вас безготівкові платежі і виводили їх вам, два відсотки. Якщо потрібна саме готівка, а не на карту, тоді ще один відсоток просто за обнал. три відсотки, плюс ви маєте покрити податки. Для тих, хто купить і ліцензію, і е, зайде на партнерку, знайдеться рішення, не готовий поки що. Ну, давайте скажемо, п'ятсот гривень в тиждень, так, навскидку. Плюс-мінус, тобто, щоб вам було вигідніше. Задавайте.
Що тобі дає ліцензія?
Е, ліцензія дає вам мінімум легалізацію. Як мінімум до вас ніхто не під'їде, коли ви робите посадку-висадку на Великій Васильківській, е, біля Ocean Plaza, не наїде патруль і не напише вам шістсот вісімдесят за зупинку. Ви не можете повністю відсіяти ці проблеми. Е, ну і рух по смузі громадського транспорту. Тобто ви зможе, ви зекономите десь приблизно дві години в день на дванадцятигодинному робочому дні, тобто ви за дванадцять годин проїдете там стільки, скільки вам треба без ліцензії чотирнадцять.
Ви можете переполовинитися і десь нарушати там тринадцять. Ну, тобто ви виграєте. Ці гроші відбиваються, от, ну, типа, тижнева абонплата за ліцензію, вона перекривається одним замовленням, яке ви по-любому зробите, бо у вас зекономлений час, і ви туди проскочите, бо ви не боїтеся стояти. Також замітьте, скільки додавалося полос. Розумієте, їх будуть вивільняти, робити, і їх будуть більше контролювати. Якщо ж ви боїтеся того, що о, коли будуть всі на полосі, полоси забиті будуть, ні. Коли будуть, чим більше полоса буде заповнятися таксистами, тим більше будуть карати і контролювати полосу. Того там, а коли будуть там тільки таксисти і громадський транспорт, і не буде других, хто та проскочу, та проскочу, вона буде пуста, вона пуста в Варшаві, ну як, не пуста, вона буде нормальна, розвантажена, як вона в Варшаві, як вона в Чехії, чи як вона в Кишиневі. Немає проблем. Не стільки є таксистів в моменті, щоб позабивати полоси. Полоси забиваються порушниками.
Якщо я не хочу, щоб мені заблокували карти, звертаюсь до тебе, ти мені можеш оформити і ліцензію, і гроші виводити.
Так, і приймати гроші, так. Це партнер, комплексне рішення для вас буде дешевше, чим ви там, ну там, умовно кажучи, ліцензію ви берете за двісті п'ятдесят, і там то вам обходиться двісті п'ятдесят. Ми вроді п'ятсот, вам знижечку зробили, поки що це коштує чотириста. Але на момент, коли ви звернетеся, можливо, ціни відредагуються, тому що ніхто ж не знає.
Що мені потрібно для того, щоб зробити ліцензію?
Е, для того, щоб вам зробити ліцензію на себе, е, вам потрібно відкрити ФОП і зробити ліцензію. І це вам зараз вже буде на цій вартості Є С В, яке буде по-любому підніматися біля сорока тисяч гривень. Того е, досить недороге, тобто у вас місячна абонплата. Також вам потрібно пройти буде Т О, страховку, купити магніти, шашку, Р О, ну тобто це все вам потрібно зробити, але вам просто ви будете платити за ФОП, за, ну, бо без ФОПа ваша ліцензія не буде діяти. Ця інфраструктура, їдете, не їдете, вона сорок тисяч в рік тягне, мінімум, буде дорожче. Коли ви ось тут зі мною, вам це обходиться, там, грубо кажучи, двадцять п'ять на повному пакеті. Ну, да, у вас лишається та сама втрата страховки, того, того, того. Не хочете е, по партнерці. На цьому тижні не їдете, ви не платите, якщо у вас не було ніякого руху за партнерку. А ну, ліцензію, да, треба платити кожен тиждень, їдете, не їдете, бо ми не можемо її включати, виключати. Ну, тобто виключили, вам треба по-новому вас реєструвати.
Які переваги працювати?
Швидкість пересування, е, якісь, у вас вже з'являються якісь права, ви не так переживаєте, коли вас е, зупинили, що ви везете. Тобто, <clears throat> випадки ж були, де водіям дали не шістсот вісімдесят, що вони на полосі, а дали сімнадцять тисяч за здійснення е, господарської діяльності без правовстановчих документів. Такі випадки були, їх небагато, але вони усиляться. Стоїть тільки знов підняти шуміху, як тоді піднімав Джокер, і знов будуть давати, бо в них є на це юридичне право. Тобто то, що на це очі закриває поліція і пише шістсот вісімдесят, це одно, але вона може писати сімнадцять, і вам досить тяжко буде оскаржити все.
А, поясни мені, як чайнику, чому мені потрібно зараз вскочувати в цей потяг,
Тому що далі буде дорожче. Далі буде дорожче. Просто. І одна справа, коли у вас не відригнув жоден банк, ви їх зберегли, і ви платите, і зовсім діло, коли ви, вас все рівно заставлять платити. Зараз ви можете платити дешевше, а коли вас вже сильно заставлять платити, я вже цю послугу буду продавати дорожче. І ви все рівно або підете до мене на послугу, або відкриєте ФОП. І все рівно ви будете платити, але якщо вам, ви, у вас ще й при цьому по, по, поблочаться банки, особливо якщо у когось якісь там ходові, приватки, воно дуже неприємно. Тому думайте.
як я буду отримувати гроші в тебе?
Хочете готівкою, хочете дасте карточку бабушки, хочете раз в місяць, хочете раз в тиждень. Гроші отримуєте по вівторках, тоді, коли безнал заходить мені. Ви отримали, вам дали звіт, ось в такому вигляді, тут вказано ваша каса, скільки ви взяли готівки, значить все решта це безнал, і разом зі звітом ви отримали виплату за попередній календарний тиждень.